72 тисячі всього-навсього буде коштувати отакий подарунок, чи для вас, чи для когось.
Чи ще як офіціант.
Футляр, дерево натуральне, герб в позолоті, філігрань, плетіння, каміння Сваровський, розпис ювелірними емалями, замочок. Відкриваємо. Що всередині, догадуєтесь?
Конфети.
Хопа! Конфети?
<laughs> Да.
Всередині, звісно, що ж, книга Грушевського, повніший крутяк.
Ілюстрована історія України. Доставай, я приберу.
Вона не легенька. Ця книга не легенька. О, показую, показую.
Вона
Філігрань, плетіння, козак, лев, накладки в позолоті, фемідиці також в позолоті. Галь, як це ростіння це називається?
Калина, Саш.
Калина цвіте під хатою. Так, шкіра натуральна. Дивіться на це виконання. Скіфи.
Тут вся символіка, яка охарактеризовує нашу Україну від скіфів і дотепер.
Да, А чого від скіфів?
Всі символи, калина.
Тому що Грушевський же ж писав історію, починаючи з скіфів на нашій українській території. Фішка ще не тільки в цьому, не тільки в виконанні майстрів-професіоналів, а фішка ще заключається в тому, що це репринтне видання цієї книги 1981-го, 18-го, я помилився, 1918 року.
Ні,
Тут плотні сторінки.
Бач, на Хрещатику друкувалося. Не в Росії, не в Москві, як завжди, не в Санкт-Петербургу, а у нас.
З друкарні акціонерного товариства Петро Барський, Хрещатик, 40. Інтересно, що за цією адресою зараз знаходиться.
Не знаю.
Ладно, вертаємося до книги. Хочете зробити крутяцький подарунок комусь, недешевий, ціну ви чули на початку відео, але це те, що запам'ятається, і ми швидко таке доставляємо. А, я не показав гальзріз.
Ну, давай покажемо серединку і покажемо зріз.
Да. Ну, тут плотна жовта сторінка, її приємно читати. Книга не тільки розрахована, щоб просто лежати на поличці, її реально треба брати і читати, тому що це крута книга. Дивіться, який класно зроблений зріз. До книги йде сертифікат, де описано, розписано, що зроблено, що це за книга. Ну, такий короткий вступ історичної відомості про цю книгу додається.
І про автора.
Звертайтеся, швидко доставляємо. Ці книги виготовляються в одиничних екземплярах. Це не серійне виробництво, де штампується по 10, по 20 книг. Це зробили одну, продали, зробили наступну. Є в наявності, швидко доставимо. Звертайтеся.